Привіт! Сьогодні я буду показувати, як зробити броню і оружие. Будемо перше робити оружие. Для цього нам треба залізні зливки і палки. Щоб зробити сокиру, треба отак поставити. Щоб мотигу, отак. Щоб лопату, отак. Щоб меч треба виставити так. І щоб сокиру треба виставити отак. Все, і наше оружие готове. Тепер перейдемо до броні. Щоб зробити чоботи, треба зробити так. Щоб штани, треба виставити так. Щоб броню, яка треба і найбільше предметів, отак. А щоб зробити шолом, треба виставити отак. І все. Наша броня і оружие готове. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Пока!